Яким буде цей молодик перед день зимового сонцестояння? Які енергії, випробування, а можливо подарунки комусь він несе, хто буде обраним цим молодиком, що чекає Україну та нас, українців, що чекає Америку, про все це детально в цьому випуску. Друзі, я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Отже, молодик двадцятого грудня. Він відбудеться о третій сорок три за київським часом. І перший місячний день, а саме це період, коли ми що прописуємо піраміду успіху на цілий місяць. Тож встигніть прописати цю прекрасну піраміду успіху в перший місячний день, який буде тривати з третьої сорок три за київським часом до восьмої сорок дев'яти. Часу достатньо. Як це зробити, є в прекрасному календарі краси та здоров'я на двадцять шостий рік. Видавництво «Час успіху» віддало мені ще моїх дванадцять примірничків. Тож поспішайте, як замовити, пишіть мені в телеграм, так само, як назва мого каналу. Вартість шістсот тридцять п'ять гривень. Ціна і цінність. Цінність неоціненна просто, а вартість доступна. п'ятдесят три гривні за цінні поради на кожен місяць – це дешевше навіть чашечки кави, якою ви можете мене пригостити, щоб я вам надала прекрасні поради, які допоможуть вам, до речі, самостійно підібрати дні для операцій, дні для стоматологічного лікування, дні для б'юті-процедур, косметологічних процедур та перукарських процедур. Все це перевірено на собі, тож поспішайте, кількість обмежена, а поради, як я сказала, дуже-дуже цінні. Яким же буде символізм цього молодика? Він буде відбуватися в двадцять дев'ятому градусі Стрільця. Отже, символізм непростий. Колесниця, прикрашена квітами та гірляндами, зламалася просто по дорозі. Символ метушні. Ось від чого нас застерігає цей молодик. Від необдуманих кроків і дій, від того, щоб вітати у світі своїх ілюзій. Варто нам бути заземленими, варто бути присутніми в моменті тут і зараз. Це стає життєво необхідним. Отже, порада від зірок бути дуже уважними, вирішуючи важливі питання впродовж цього місячного місяця, тобто друга половина грудня та перша половина січня. Давайте подивимося на карту молодика. Ось я виводжу її на екран. Що ми тут бачимо? Ну, самісінькі жовті аспекти, це напружені аспекти. Один там є гармонійний, але він не торкається точки молодика, тому я його не розглядаю. Про що це нам говорить? Про те, що ми будемо боротися з ілюзіями. Хто кого, або ілюзія нас переможе, і тоді наша Машина чи колесниця зламається просто посеред дороги на половині нашого прекрасного шляху. Нам потрібно заземлятися, тобто бути в моменті тут і зараз, присутніми. Тобто, як бачите, напружений вплив від Нептуна буде створювати ілюзії, обман, інтриги, маніпуляції, на які ми що не маємо жодного права погоджуватися. Далі поєднання з Венерою, ну, можливо, десь трошки нам буде допомагати, тому що тут це поєднання, можливо, буде давати трошечки лінощів, трошечки якогось розслабончику. І от інколи, можливо, ці лінощі заставлять нас полежати, відпочити, відпочити і подумати про те, як нам правильно діяти впродовж цього місяця, чи вирішувати важливі справи, чи все ж таки відкласти. А от поєднання з Марсом якраз навпаки буде казати: давай, вставай, чого ти лежиш, побігли, давай, швидше, активніше, не будь ледацюгою, вперед, давай. І ось тут що? Потрібно зловити дзен, знайти золоту середину між намаганнями нас увести в оману і між намаганнями бігти, просто не думаючи про результати, бігти, куди очі дивляться, не можна. Не можна в цьому місяці такого робити. Шукаємо баланс, здоровий баланс, здоровий глузд, який буде нас рятувати. Давайте тепер подивимося, куди ж потрапляє цей молодик в гороскопі України. Виводжу на екран. Це дванадцятий дім. Дім певної несвободи, ізоляції, заточення певного. Чи добре це, чи погано? У кожного дому є свої позитивні і напружені моменти. Що тут може бути з Україною? Певна ізоляція, певна несвобода в діях, певні інтриги можуть бути. І ці інтриги будуть схиляти нас на бік якоїсь сторони. Нами можуть маніпулювати. Ось що небезпечно. Але що? Певна ізоляція, да, яка може бути накладена зовнішніми обставинами, або, або ми скажемо так, стоп, дайте нам, будь ласка, трохи часу подумати, піти в глибину себе, і це буде позитив такого впливу. І там в глибині себе знайти відповідь, а що нам робити, яка наша правильна дія, чи маємо ми погоджуватися на ці маніпуляції, на ці інтриги і, можливо, обман. Так, саме цими якостями хвалиться дванадцятий дім. дванадцятий дім про те, що ми маємо слухати голос вищого я всередині себе, а почути його можна тільки в тиші. Не тоді, коли тобі науськують, щось говорять, намагаються тобою маніпулювати. Ні. Ми йдемо в глибину себе, ми робимо паузу, і тільки так ми можемо знайти правильне для себе рішення. А правильне рішення для України завжди буде По висхідному місячному вузлі в Козорозі. Бути впертими, бути принциповими, не піддаватися на різні провокації, бути розсудливими, бути дорослими. І коли ми самі себе навіть можемо позбавити зовнішнього впливу, я думаю, в такий момент наша внутрішня природа, наша внутрішня задача бере гору, і наша розсудливість в тому числі. Отже, я рекомендую Україні впродовж цього місячного місяця не поспішати з висновками, не робити важливі кроки і не приймати важливі рішення. Поки що не час. Та й період у нас доволі важкий. Хто вже дивився цей прогноз на місяць до кінця грудня, той вже знає, що прямо з двадцятого числа починається доволі напружена смуга. А що ж чекає Америку? Так, ви правильно задаєте питання, я його считала і зараз даю відповідь. А в гороскопі США цей молодик потрапляє в перший дім. Тобто США впродовж цього місяця будуть мати активну, сильну позицію, і, скоріш за все, саме вони будуть нам щось науськувати, давати якісь папірці, мирні угоди, що ще, а ну, давай, Україна, та все буде добре, та-та-та-та-та, їздити по вухам, по мозгам. Не будемо піддаватися на ці провокації, пам'ятаєте, про що я говорила? Будемо відсторонюватися і казати: окей, ми вас чуємо, але, будь ласка, дайте нам час подумати. Друзі мої, а що ви думаєте з цього приводу? Як ви вважаєте, чи пройде гідно Україна цей місячний місяць? Чи піддамося ми на провокації Америки, чи, можливо, інших якихось країн, чи будемо все ж таки вперто стояти на своєму? Будь ласка, мені цікава ваша думка, пишіть про те в коментарях, я з радістю прочитаю. Друзі, я прошу вас долучитися до збору. Я дякую всім, хто вже долучився до нього. І ще прошу вас повертатися і повертатися за посиланням в описі до цього відео. Ось на екрані ви бачите штрих-код. Це збір моєї однокласниці, яка зараз воює на Запорізькому напрямку. Ви знаєте, там гаряче, як і по всій лінії фронту. На жаль, рашисти дуже часто покроково відсікають наші території, нам приходиться здавати позиції, але найголовніше, підрозділу потрібне авто для того, щоб виїжджати на завдання, для того, щоб бути ефективними, для того, щоб боронити наші землі від ворога, не давати їм можливості наступати. Для цього, виконавши свою задачу, група має повернутися в своє розположення, а для цього, звісно, потрібен вірний кінь. І от саме на авто, на друге авто ми збираємо для цього підрозділу. Тож дякую щиро за ваші сердечні донати. Пам'ятайте, малих донатів не буває.
І от коли ми з однокласницею спілкуємося, вона говорить, ну ось приїхала з ротації, боже, як приємно. Заходжу, дивлюся, там по десять, по п'ятнадцять, по двадцять гривень скидають люди. І це так надихає просто до сліз, тому що в такі моменти наші захисники розуміють, що вони не самі, що за їхніми спинами стоїмо ми, що ми не тільки молимося, так, а ми й конкретними кроками наближуємо нашу перемогу. Тож дякую ще раз всім, хто долучається до цього збору. Ну а тепер, я думаю, найцікавіше, тож для кого цей місяць буде важливим та ключовим. Приготували свої космограми? Поїхали! Для стрільців, народжених з вісімнадцятого по двадцять друге грудня, для козорогів, народжених з сімнадцятого по двадцять перше січня, для водоліїв, народжених з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте лютого, для овнів, народжених з шістнадцятого по двадцяте квітня, левів, народжених з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня, терезів, народжених з двадцятого по двадцять четверте жовтня та скорпіонів, народжених з дев'ятнадцятого по двадцять третє листопада. Давайте за нашою традицією на моїх астрологічних метафоричних картах витягну підказку вам, щасливчикам, можна сказати, цього молодика. Тому, будь ласка, прописуйте піраміду успіху обов'язково двадцятого грудня, в період з, з, з третьої сорок три за київським часом до восьмої сорок дев'ять за київським часом. Вам, як нікому, треба бути в строю, готовими. І підказка для вас. Лотос. Прекрасний символ чистоти духовного зростання. Зараз в інструкції, яка йде до цього набору, я читаю вам, зачитую підказку. Порада на цей місяць. Найспокійніше місце будь-якого урагану всередині нього. Бачите, вам так само йде порада йти в глибину себе і перемагати. Наступна група людей – це ті, кому прийдеться боротися за себе, боротися з ілюзіями, боротися з обманом, самообманом, можливо, з кимось, за те, що вами не маніпулювали, боротися, обирати можливі різкі, неочікувані повороти, до яких ви не будете готові, але я вас попередила, тому попереджений озброєний. Що ж, хто ці обрані молодиком? Це ті, хто народилися з сімнадцятого по двадцять перше березня, з сімнадцятого по двадцять перше травня, з вісімнадцятого по двадцять друге червня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє липня та з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня. Так, за нашою традицією, підказка вам, бо місяць може бути дійсно непростим. Давайте, захотіла вистрибнути, тож вперед.
О, сьомий місячний день. Бачите, тут і колесо, компас певний, та вектор. І тут оці буддистські прапорці, я їх обожнюю, тому що вони говорять про силу слова. Знаєте, давні мудреці в сьомий місячний день, а саме підказка випала карта про сьомий місячний день, вони брали пост мовчання, тому що сила слова дуже-дуже потужна. Тож, будь ласка, друзі мої, кого я щойно назвала, знаєте, інколи краще промовчати, ніж щось ляпнути і, як то кажуть, розвіяти всі сумніви, або накликати біду. Або пам'ятайте про те, що позитивні слова, побажання, молитви творять дива. Отже, ваша сила буде або в мовчанні, або в позитивному слові. І Боже збав вас говорити і думати негативно. Так, підказку читаю сьомий місячний день, що говорять вам зорі. Поради на цей місяць. Можуть бути сильні провокації. Є небезпека піддатися на них і змінити напрямок руху. Не говори про свої наміри світу. Сьогодні збережи все в секреті. Бачите як? Мовчання золото. Тож найпотаємніші цілі тримайте, тримайте і нікому про це поки що не говоріть. До пори до часу. Ну і хто знає свої космограми, я можу сказати, що якщо у вас місяць або інші планети, ключові важливі кармічні точки, важливі точки гороскопу припадають на двадцять дев'ятий перший градус, я вас вітаю, ви в резонансі з цим молодиком, тому теж відповідно до резонансу або прописуйте сміливо піраміду успіху і несіться, несіться до своїх цілей, або зробіть паузу, перепочиньте, дослухайтеся до голосу своєї інтуїції, що вона вам говорить, і пройдіть цей місяць максимально мудро. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам, красно дякую за ваші коментарі, за ваші лайки до цього відео і дуже великий респект за підписку на мій канал. Мене це дуже надихає на те, щоб створювати для вас цікавий, корисний контент. Звісно, що я дякую, красно дякую моїм дорогим спонсорам. Ось ви бачите їх імена на нашому екрані. Ви легко можете стати до цих шляхетних людей. У мене дуже демократичні пакети. Будь ласка, підтримуйте україномовний астрологічний контент. Взагалі підтримуйте український контент на YouTube. Його зараз щодня стає все більше.
А я дякую вам за тепло, за увагу, бажаю всім нам пройти якомога мудріше цей молодик і пропоную, якщо ви не будете спати, а будете прописувати прямо вночі на всі свої плани на місяць, о третій сорок три помолитися за Україну, послати енергію, силу вашої думки про перемогу, про підтримку наших Збройних сил, про підтримку кожного українця, де б ми не були, за те, щоб ми були згуртованими. Це допоможе нам доплисти до берегів нашої перемоги, які вже потрошечку починають прояснятися через туман. Про це ми обов'язково поговоримо в прогнозі для України на рік, який я буду готувати для вас. І щоб його не пропустити, підписавшись на мій канал, тисніть на дзвоник. Ну а з вами була я, Альбіна Пономаренко, професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі, українка, яка щиро вірить в перемогу і робить для цього все можливе. Дякую вам. До скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.